В Канзасі багато хороших людей. Та я не хочу бути хорошим. Я хочу бути великим.
Тобі знадобиться!
Ні! Я не хочу помирати! Я ще нічого в житті не зробив! Будь ласка!
Від режисера трилогії «Людина-павук»
Це що, сон?
і продюсера «Аліси в країні чудес».
Ви в країні Оз? Я Теодора, добра відьма.
Де ж твоя мітла?
Ви нічого не знаєте про відьом, так? Це смарагдове місто.
Нарешті ви тут. Отже, пророцтво здійсниться.
Це моя сестра.
Еванора, я рада служити вам. Королівські скарби країни Оз будуть ваші, але після того, як ви переможете злу відьму.
А ця відьма дуже зла.
Вона нищила цілі міста, лишала дітей сиротами, могутній чаклун із Канзасу. Я чекала на тебе, щоб ти усе виправив.
Хто я? Помрете, помрете!
Ці ворони сказали, що ми помремо?
У березні.
Лише ваші чаклунські сили здатні врятувати нас.
Я сподіваюсь, ви добре воюєте?
Ні.
Ми співаємо.
Хлопці, а, п'ять хвилин. Чесно кажучи, я не зовсім чаклун.
Так, але вони цього не знають. Ти значно могутніший, ніж ти думаєш.
Ви ж той могутній чаклун, якого ми чекали.
Я можу ним стати.
Оз. Великий і могутній. З сьомого березня дві тисячі тринадцятого року.